Вітаю! Сьогодні буде такий собі ремейк відео минулорічної давнини про вартість переспоряджених набоїв в дванадцятому калібрі. Періодично по збіровим чатам люди запитують, чи рентабельно це, тому вирішив знову підняти цю тему, але вже в середині дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, давайте поглянемо, скільки коштує валовий набій дванадцятого калібру. Дріб візьмемо ес те ес номер п'ять навіскою двадцять вісім грамів, кулі зала також двадцять вісім грамів. До речі, картеч ми в цьому відео рахувати не будемо, по вартості вона виходить плюс-мінус така сама, як і дробовий патрон. Отже, куля в нас тридцять гривень п'ятдесят копійок за штуку, дріб дев'ятнадцять гривень шістдесят чотири копійки за штуку. Можна, звісно, в вашому місцевому магазині набої купити і ще дешевше, але сенс цього відео порахувати, скільки нам обійдеться переспорядження набоїв і за скільки коштів ми відіб'ємо, власне, обладнання для його спорядження. Збірка буде найпростіша і найзвичайнісінька для регулярних тренувань, без ультракрутих снарядів. Отже, що нам потрібно? Станок, коректор капсульного гнізда, ваги і, власне, все. Для більшого комфорту і зручності є всякі мірні чашечки, ложечки, підставочки, але сьогодні ми їх до уваги брати не будемо. Отже, станок у нас Lee Load All два з конусною насадкою. Варіанти типу У П С і МЕК ми сьогодні розглядати не будемо. До речі, огляд на Lee Load в мене вже є на каналі. Чому саме він, а не У П С? Бо процес буде приносити вам більше задоволення, це набагато швидше і зручніше. За один прогін ви можете зробити все від декапсуляції і обжимки денця гільзи до закриття його зіркою і доробки конусною насадкою. Це все буде без зайвого геморою, економія часу приблизно вдвічі. Мій У П С вже давно лежить в дальньому кутку комори. Вартість Lee три тисячі дев'ятсот тридцять вісім гривень, конусна насадка до нього сто вісімдесят сім гривень. До речі, додатково до вашого станка потрібно буде докупити дві струбцини, підійдуть найдешевші і найпростіші. Головне, станок до стола закріпити, бо полетить він з усім вашим добром вам на штани. Коректор капсульного гнізда потрібен, власне, для того, щоб коригувати капсульне гніздо, щоб капсуль звідти не випадав. На деяких гільзах, як от на синіх Ріо, цю операцію можна пропустити, а на деяких це дуже і дуже потрібна річ. Неодноразово нехтував цією процедурою через лінь, а як результат бігав за пилососом або віником та совком. Вартість двісті сімдесят п'ять гривень.
Ваги для контролю навіски пороху та снаряду або ж засипання пороху і там вашого дробу в ручному режимі. А в будь-якому випадку це ваш головний друг. Вартість одного з найдешевших варіантів на сьогодні – це двісті сім гривень. Можете, звісно, замовити їх на Аліку, їх там повно. А в гладкому нам не потрібні супер наворочені ультра-пупер мегаваги, які рахують до десятитисячних. Достатньо, щоб ваші ваги рахували до сотих. Тепер до самих складових. Нам знадобиться гільза, капсуль, порох, пиж-контейнер, куля та дріб. Отже, гільзи будемо брати одностріл, зараз це від двадцяти п'яти копійок до одної гривні за штуку. Звісно, цю вартість можна не враховувати, якщо ви самостійно будете збирати гільзи на полігоні, стрільбищі або в тирі. До речі, не треба соромитись і звертати увагу на інших. Я розумію, що вам може бути неприємно усвідомлювати те, що ви повзаєте по рубежу і лазите рачки їх збираючи, але все-таки це економія.
В машине. Санек, так, бус, подвози к бусу, сейчас еще две таких.
Але давайте візьмемо вартість в одну гривню за штуку. Капсулі зараз продаються від двох гривень п'ятдесяти копійок за штуку до чотирьох гривень за штуку. Ціна зараз летить вверх, тому давайте все-таки візьмемо вартість в чотири гривні за один капсуль. Пиж-контейнер. Наразі найдешевший варіант – це сімдесят п'ять копійок за одну штуку. Дріб. Дріб давайте візьмемо, наприклад, по сто тридцять гривень за кілограм, це середня риночна ціна зараз на нього, але можна знайти і набагато дешевше. Для наших двадцяти восьми грамів дріб буде коштувати три гривні шістдесят чотири копійки. Кулі, кулі зараз коштують від трьох гривень сорока копійок за одну штуку. Тут все залежить, звісно, від того, які кулі ви будете використовувати. Для звичайних тренувань нам підійдуть звичайні кулі Люман або Ліман або Лайман, хто там як їх називає. Давайте візьмемо вартість в три гривні сорок копійок за одну штуку. От тепер перейдемо до пороху, бо розкид цін там величезний. Тому що є вітчизняні порохи і закордонні, і вартість тут може коливатися від дев'яноста п'яти гривень до більше тисячі за двохсотграмову банку. Просто скажу орієнтовний розкид вартості пороху на один набій. Це в нас від вісімдесяти копійок до умовних семи гривень або іще дорожче. Відчувається різниця, правда? Давайте візьмемо умовно, що двохсотграмова банка коштує двісті гривень. Тоді нам це буде коштувати приблизно одна гривня сімдесят копійок на один набій.
Знову ж таки, все приблизно, без інструкцій, все залежить від вашої збірки. Отже, кульовий. одна гривня плюс чотири гривні плюс сімдесят п'ять копійок плюс три гривні сорок копійок плюс гривня сімдесят копійок. Це в нас виходить десять гривень вісімдесят п'ять копійок за кульовий набій. Дробовий одна гривня плюс чотири плюс нуль сімдесят п'ять плюс три сорок шість за дріб плюс гривня сімдесят, це в нас десять гривень дев'яносто одна копійка. Зараз не дивуйтесь, будь ласка, чому дробовий набій коштує трішки дорожче за кульовий. Все просто тому, що ціна на дріб бралася середня по ринку, а ціну на кулю я брав, якщо купувати її у людей, які відливають кулі самостійно. Можемо, звісно, взяти середньориночну вартість кулі в п'ять гривень, тоді нам кульовий буде коштувати дванадцять гривень сорок п'ять копійок. Знову ж таки, все залежить від того, де і в кого купуємо. І це ще не найнижчі ціни. <laughs> Тепер давайте порахуємо вартість приладдя для релоаду і визначимо, за скільки ми відбиваємо їхню вартість. Отже, три тисячі дев'ятсот тридцять вісім гривень плюс сто сімдесят вісім, плюс двісті сімдесят п'ять, плюс двісті сім, це у нас чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тепер поділимо на вартість магазинних набоїв. Це в нас сто п'ятдесят кульових магазинних набоїв або двісті тридцять чотири дробові. Це дві нормальні пострілухи. Тобто, якщо у вас на тиждень є умовні дві-чотири години вільного часу і бажання, ви за вартість оцієї кількості магазинних набоїв можете купити все необхідне приладдя для їх спорядження і потім займатися улюбленою справою з економією в два-три рази, а то й більше. Власне, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Далі думайте самі. Звісно, головна проблема в усьому цьому занятті – це брак вільного часу. Звісно, якщо у вас його зовсім немає, але гаманець розривається від коштів, тоді релоад не для вас. З іншого боку, це дуже чудовий варіант скоротати години, поки світла немає. <laughs> А на цьому все. Влучних пострілів і приємного релоаду.